Так, тепер процес, як нам зібрати його в положення транспортування або зберігання десь в кладовці. Отак розтискаємо, зняли. Так само з іншого боку робимо. Зняли. Тепер треба витягнути з цього кріплення і з цього. Є. Знімаємо другу частину. Є. Відкладаємо їх поки що в бік. Так, тепер витягаємо матрацик. Пам'ятаємо, що він на ліпучках. Тепер нам потрібно відщибнути. Ні, стоп. Спочатку ми витягаємо металеві конструкції, відкладаємо їх в бік і відщибаємо. Так, тепер від'єднуємо кріплення. Тут зрозуміло як, натискаємо просто. І воно від'єднується. Витягаємо цю конструкцію, відкладаємо її також в бік. Тепер треба зібрати конструкцію. Увага! В зворотньому порядку діємо від того, як ви її розбирали. Тут відповідний є малюночок, будь ласка, можна подивитись. Тільки от таким чином краще це зняти. Тобто спочатку в зворотньому порядку діємо. Спочатку витягаємо цю центрову штуку, потім збираємо е, довші частинки. Там є кнопочка, на яку ми натиснемо, зараз я покажу. А потім вже е, та частинка, яка вужча. Приступаємо. Тягнемо вгору за оцю штучку, отак, і воно пішло. Тепер натискаємо на кнопочку одну, Натискаємо отут на кнопочку другу. Натискаємо на кнопочку ось тут і ось тут. І збираємо ліжко. Так, після того, як конструкція тут уже в такому зібраному вигляді, ми беремо тепер наш матрацик і все це обгортаємо. Обгортаємо таким чином, щоб можна було все це зафіксувати. Так, тепер сюди можна покласти нашу частинку для ліжка, для просто для зручності. Так. І все це помістити тепер в чохол. Так, зверніть увагу, що чохол ми одягаємо так, щоб ручка виступала через відповідну дірочку. Тепер металеві частинки поміщаємо всередину. Їх, звісно, можна і просто в чехол покласти, але вони будуть стукати, грюкати. А тут вони надійно закріплені. От, і защіпаємо, защіпаємо чехол. Все. Транспортне положення.